Вітаємо на молокозаводі «Danone». З дві тисячі дванадцятого року будівельна компанія «Оліс Груп» співпрацює з компанією «Danone», де ми неодноразово виконували будівельні роботи з укладання хімстійкої плитки, полімерних підлог та топінгових покриттів.
Мене звати Олександр Поклад. Я працюю в компанії Danone уже сімнадцять років і займаю позицію менеджера з проєктів. Про компанію Оліс Груп дізналися від колег з відділу закупівель. Мій особистий досвід був ще років п'ять тому в рамках іншого проєкту. Зараз співпрацюємо з компанією Оліс Груп, яка використовує матеріали Sika. Рішенням, яке запропонувала компанія, ми повністю задоволені. Дані рішення будівельні відповідають вимогам компанії Danone, відповідають законодавчим вимогам. Вона дозволяє максимально ефективне прибирання і максимальну відсутність місць для накопичення бруду. В проєктах завжди є час, гроші і якість. Ми, як компанія-замовник і компанія-виробник харчових продуктів, оцінили би виконання робіт п'ять з п'яти. Перше – це ціна, якість, час виконання робіт, пропрацювання будівельного рішення, швидкість реагування на запити нас як замовника, готовність співробітників, які виконують роботи, їх відповідальність.